Бліку, давай скоріше.
Я доганяю тебе, друже.
Слухай, я вже хочу додому.
Я також хочу додому. Я вже втомився, хочу їсти.
Я також дуже хочу їсти. Що б ти зараз з'їв би?
Слухай, я, мабуть, якісь гамбургери з'їв.
О, я б також.
Або чізбургери.
Я піцу люблю взагалі.
Слухай, я також. А ще люблю хот-доги.
Слухай, не хочеш до мене фільм глянути якийсь?
Ну, слухай, так, добре, давай. А що за е, фільм будемо дивитися?
Так. Та не знаю, можливо. Що?
Диви!
Це що?
Бачиш цю потвору?
Бачу.
Це, мабуть, догдей титан.
Слухай, велика. Ой. Давай назад.
А що він робить біля твоєї хати?
Я... Я... Я не знаю.
Там, мабуть, була блискавка.
Давай тікаймо. О, ні, він біжить за нами.
Швидше він біжить!
Давай, давай сюди.
Треба ховатися! Швидше, швидше.
Капець. Він такий швидкий.
Зараз. О, ні. Я, мабуть, не туди.
Давай, забігай.
Ріко, ти де?
Я тут в домі.
О, я також.
Давай забігай нагору.
Слухай, цікаво, хто тут живе.
Слухай, я тільки нещодавно тут нам зробив ось таку амуніцію. Слухай, це якраз на цей випадок.
Ого, нічого собі. Слухай, мені подобається. Так.
Так. Ну що?
Ой, я трохи...
В принципі, я готовий, а ти?
Я також готовий. Диви, що в мене є. Ти ба, який я крутий. Ось так.
Так, це точно.
Зараз будемо відбиватися.
Так, візьму ось це. Трошки ось цього і... Так, все, я готовий. А ну йди сюди, козел.
Я також.
Диви, їх двоє вже. Іди сюди, капець.
О, ні, вони стрибають, нічого собі. Оце так.
Диви, як стрибають.
Так.
Капець. Які вони сильні.
У мене перезарядка. Є, я його загасив.
Слухай.
О, ні. Слухай, в тебе...
Все? Це було легко.
Мабуть, так.
Ні, не все.
О, ні, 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 ні. О, друже, тікай звідси. Тому що я випадково вибрав твою ціль.
О, ні.
Є. Диви, там горить щось.
Ну ти... Капець, то ти зробив?
Ні, це не я зробив.
Це ці хагі-вагі?
Це якось дуже дивно. Хагі-вагі, так, так, кетнеп титан.
Капець, диви, вони бомблять наш острів.
Так, вони його зараз зруйнують.
Це капець.
Мені це не подобається.
Тримай, козел, ай!
О, ні, Ріко!
Ну нічого.
Що з тобою коїться? Зараз є.
Капець, диви, як вони пригають.
О! О, ні! Мені треба бігти звідси. Вони мене атакують. Друже, в мене великі проблеми.
Капець, диви, як їх багато. Ай! Капець!
Ай, Бліку, допоможи! Як їх багато!
Зараз, зараз, ти де?
Це просто жесть.
Слухай, я не знаю, що нам робити з ними. Як з ними впоратись, я взагалі не розумію. Є. О, диви.
Слухай, їх потрібно бомбити. Давай будемо стріляти в них.
Так, о, вони стрибають за мною. До мене.
Так, в мене є гранати. Як вони стрибають, капець.
О, ні, Ріко! Я в шоці взагалі. Що тут коїться? Мені потрібно залізти десь повище.
Так, перезаряджаюсь. Козел, капець він пригає.
Є. Слухай, друже, позаду тебе дуже великий.
Це великий.
Так, догдей титан.
Слухай, це той. О!
Що ж робити? Зараз я намагаюсь його закопати.
Капець! Ай! Так, добре, що в мене щит.
Друже, тікай. Є.
Фух. Є, відстрілявся. Так. Добре, що в мене є аптечка.
Друже.
Іди геть, козел. Так.
Що це за потвора така?
Ще один. Це просто жесть.
Що ж нам робити? Я не розумію.
Он він, бачиш?
Слухай. Де?
Йому хана.
Я бачу. Так, я бачу. Слухай, друже, ти зараз тут усе рознесеш.
Іди сюди, давай. Та вони рознесуть швидше, ніж я. Он ще один. І ще.
Слухай, як ми будемо це відбудовувати?
Та я не знаю, наймемо будівельників, але їх потрібно всіх вбити.
Я з тобою згоден. Є. О, нарешті ми його завалили. Ще тут е, кетнеп титан.
Так. О, ні! Вони йдуть за мною.
О, ні!
Капець, допоможи, Бліку.
Я щ... Зараз допоможу тобі, друже. Ти де?
Да я тут відстрілююсь від них.
Зараз, зараз, зараз. Тікай звідси, я тобі допомагаю. О, ще один є.
Дякую. Фух, капець, як їх багато. Так.
Їх дуже-дуже багато. Диви, ці хагі-вагі взагалі атакують нас.
Тримай.
Чому так трапилось?
Так, ща, зараз.
Що, що їм від нас потрібно?
Та я не знаю, всім щось від нас потрібно.
Взагалі не розумію.
Це просто жесть якась.
Там щось вибухнуло.
Іди сюди.
Дуже сильно. Я в шоці.
Зараз перезаряджаю і... Є. Слухай, я буду на них наводити.
Нічого собі, друже, диви.
Тут справжня війна відбувається.
Так, я щось чую, але не бачу.
Слухай, якби не ці базуки, нам був би капець і гаплик.
Мабуть, так.
Фух, є, наче відстрілялися. Це було досить важко. Так.
Так, я з тобою згоден.
Що тепер?
Диви, які кратери ми зробили.
Це точно. Ну як ми? Вони? Нам потрібно тепер все відбувати.
Ну, слухай, це ми стріляли туди.
Фух. Ну наче все. О, як легко.
Ну що, <laughs> тепер можна піти дивитися фільми?
Так, і...
А ні.
Я з тобою згоден, але твого будинка більш нема, друже.
Знову вони! Капець! Знову ці козли. Ай!
О, ти диви, як вони стрибають.
Та я бачу! Такі швидкі!
Є, я допоміг.
Це просто жесть. Так, дуже добре, що в мене є ця аптечка.
Диви!
Капець.
Всюду блискавки. Ти бачиш це?
Та бачу. Кидаю гранати на них.
Я в шоці.
О, ні!
Позаду тебе, друже, позаду тебе.
Та бачу! Ай-яй-яй-яй-яй-яй!
Я тобі допоможу зараз. Є. Тікай звідти.
Ай, капець, тут же ж я! Будь обережний, ти що? Так, я стріляю в них.
Я... О, ні. Є.
Фух, слухай, що це за чудово?
Мене атакують, я впав.
Я не знаю, я не клав це. Цікаво, а ну? О! Ну тепер вам гаплик. Не тепер одні ви так пригають, а я ще.
Так.
Ну що, готові?
Ти також можеш стрибати, тому що в тебе є дуже цікава штучка.
Це точно.
Є, я також дуже швидко пригаю.
Уху! Слухай, цікава річ.
Да, мені подобається.
Їм гаплик тепер. Так, зараз перезаряджаю. Де? Це той знов великий?
Мабуть, так, десь ричить.
Капець. О, ні. Це що?
Я не розумію, друже.
Блискавка?
Мабуть, так.
Це вони підривають щось. О, ти також це прийняв?
Є. Так.
Слухай, ну так набагато веселіше. Фух. Ой, щось в мене закінчилось.
Набагато.
Швидко закінчилось. Так не цікаво. Я ще хочу. Капець.
В тебе було дві штучки такі.
Так, є. І тебе ще. Фух.
Ти бачиш, що там вибухнуло?
Це просто жесть. Справжня війна. Війна Хагі Вагі і Ріко і Бліка.
Так.
Ха, ось такий фільм в нас і вийшов. Так. Слухай, ну, майже все.
Диви, їх ще багато стало.
Ще більше?
Так, ще більше.
Капець, як вони з'являються тут?
Я...
Ну, добре ж.
Я не знаю.
Ай, капець! Диви, які!
Друже, це я тебе вбив чи, чи ні?
Агресивні. Слухай, їх потрібно відстрілюватися.
Так, я бачу.
Капець!
О, ні.
Це що?
Ці потвори знову атакують нас.
Вони тут! Ай! Та що ж таке? Так, я знову приймаю ось цю чудово і будемо відстрілюватися.
Я впав.
Яка жесть!
Диви, який кратер.
Це що?
Я не знаю.
Це хто зробив?
Це дуже великий вибух.
Вони?
Мабуть, це Догдей.
Козли!
Той монстр, який був.
Ну хана вам! Козли! Так, зараз потрібно їх всіх вбити. За свій дім! Це просто жесть! Як ми це відбудовувати будемо? Я ще розумію наші кратери, але цей кратер я навіть не знаю.
Слухай, я не знаю, друже. Треба буде дуже багато блоків, щоб його закласти.
Це точно. Козли. Ну слухай, наче ми, е, ну, з тобою справляємося.
Так, мені здається, що ми впораємося з ними.
Ай! Щось в мене знову. Ай-яй-яй, закінчилось все.
Зараз я тобі допоможу, друже.
Давай, я стріляю. Фух. Слухай, якби не щит, мені був би гаплик. Так.
Ну так, мабуть, так.
Потрібно піднятися. Ай! Ти, козел, тримай! Фух, це просто жесть.
О, ні, в мене дуже мало набоїв.
Знову вибух!
Диви, цей вибух ще ближче до нас.
Капець! Що робити? Слухай, давай тікати звідси.
Тобі не здається, що ми зараз мремо?
Загинемо?
Так.
Та не знаю. Щось мені вже підказує, що загинемо.
О, ні.
Так, потрібно обережно зараз викопати нагору. Так.
Що це за вибух такий?
Капець. Жесть, ти бачиш?
Так.
Ай! Ай-яй-яй! Капець! Бліку! Що відбувається?
Друже, ти як там?
Я не знаю, я живий, але потрібно мені піднятися нагору. Це просто жесть.
Слухай, диви, що в мене є. Тримай. Ось, це останнє.
О! Дякую. Ну що, полетіли?
Так, погнали.
Вуху! Слухай, потрібно тікати.
Диви, він знову тут.
Я бачу. Це він підриває все.
Ти бачиш, що він робить? Це він це робить.
Козел.
Нам гаплик, друже.
Ні, потрібно тікати. Давай швиденько тікаємо.
Я не знаю, як нам вижити.
Слухай. Давай за мною. Тікай скоріше.
Добре. Тікаю, тікаю.
Слухай, він злий такий.
Дуже зла потвора.
Так.
Ти диви, що він зробив з цим світом.
Слухай. Та я бачу, це просто жесть. Як ми це все будемо відбудовувати, я не знаю. І ці козли знову тут.
Я також.
Тримай. Все, вам гаплик, я тікаю від вас. Тримайте.
Ай! Слухай, в мене закінчилась ця чудово, це ш... цей шприц. Капець, їх багато. Давай, стріляй їх.
Їх дуже багато.
Я поки буду звідси тікати. Так. Бліку, ти як там?
О, ні, друже.
Ай! Дякую тобі, друже. Капець, тільки забрався. Так, я підіймаюся. Слухай, ну їх тут дуже багато.
Друже, допоможи мені.
Ай! Це просто капець.
Мене зараз вб'ють.
Де ти?
Ні. Да я у великому кратері.
Я тебе не бачу. Слухай, мені здається, ми програємо.
О, ні. Так, вони ду- їх дуже багато. Вони атакують мене.
Ай, що будемо робити? Це просто гаплик. Капець тут кратер! Я не знаю, що робити. Фух. Бліку, давай якось будемо пробиратися на наш той острів.
Давай, друже, я вже відродився десь тут, неподалік цієї будівлі.
Я йду по кратеру.
Я нічого не бачу.
Капець. Аби вижити. Так.
Я не знаю, що нам робити.
Я також не знаю.
Вони мене наздоганяють.
Це просто жесть, Бліку. Що ж нам так не щастить? Фух. Капець, ще один кратер. Знову він, ти чуєш його?
Ні, я не чую. М, Мені здається, щось летить.
О, ні. Ні! Вибух! Бліку!
О, ні!
Ми зараз загинемо!